Ну що, Google TV 14 на rocktek gx1. Дочекались? Я вам відразу кажу, я казав у первинному огляді, що він буде десь на початку літа, і він був на початку літа. Ми його тестували, але як, ну, Nexon, як офіційний дистриб'ютор, завертав цю прошивку з моєї подачі аж два рази. У початку і наприкінці літа. І лише у вересні ми дочекалися адаптивний Dolby Vision, мать його за ногу, а? Тобто адаптивний Dolby Vision, от відразу покажу, а потім вже будемо тестувати. Щоб ви не мали сумнів, що тут є адаптивний Dolby Vision, тут саме йшла мова от про цей наш оцей формат Match Content Dynamic Range. Коли в нас телевізор зараз у SDR, так, і ми з вами можемо вийти зараз, піти у Netflix, наприклад. От зараз я вам відразу показую, що Dolby Vision працює. Далі ми з вами обговоримо дещо, а потім вже підемо дивитись усю прошивку. Бо сьогодні буде формат, саме будемо роздивлятися всю прошивку. Dolby Vision. Тепер, якщо ми вмикаємо, ну вибачте, будемо замальовувати багато чого. Якщо ми вмикаємо, в нас вмикається що? Dolby Vision, мать його, на 4К. Якщо ми виходимо із нашого перегляду, він вмикається на SDR. При тому, що і HDR працює зараз також у адаптивному варіанті. Тобто ми зараз йдемо у бібліотеку, так, на наші ролики, які ми дивились. Давайте, дика ріка, а ну, давайте, що увімкнеться? HDR10 у AV1 кодеку. Тобто в нас виходить, що в нас повноцінно працюючий адаптивний Dolby Vision. І знаєте, це поки що тестова прошивка. Ми якби тестуємо і просимо доробляти певні моменти. До речі, потрібно ж увімкнути наш SSD-диск. Але, о, все, зараз він увімкнеться. Але є такий момент, що її вже злили. Я знаю, що її вже злили. І у опису під цим відео є посилання на апдейт. Але ви повинні розуміти, що ставите ви на свій ризик. Ми не несемо відповідальності. Це не офіційний апдейт. Це апдейт тестовий. Просто що його вже злили, ну немає сенсу його скривати. І те, що цей TV-бокс після допрацювання цього апдейту, ви вже можете їм користуватися з адаптивним Dolby Vision, і він дійсно має ліпшу картинку на Realtek. І після цього, от коли його вже повністю допрацюють, то у цього TV-бокса не буде просто конкурентів. Вибачте, на Realtek це буде просто топ.
А ну давайте, NTFS диск. Слухай, а він що, почав читати і exFAT, і NTFS? Та ладно, два типи дисків. Ну ладно. Давайте, йдемо у Dolby Vision семпли. Вмикаємо цей п'ятий профіль і отримуємо що? Dolby Vision. Dolby Vision. Виходимо. Восьмий профіль. Отримуємо що? Dolby Vision. При тому, що, бачите, переходимо на HDR ролик. Ну, наприклад, на LG New York 4K Ultra HD. Давайте. І буде що в нас? HDR 10+. Ну, це HDR 10. Хоча він і HDR 10+ підтримує. Повертаємось на наш ролик. Ролики 5, 8 профіль. Давайте. Вмикаємо. Dolby Vision. Давайте, чекаємо. Тобто, в нас і увімкнулась на SDR. Тобто, в нас повністю працюючий адаптивний Dolby Vision. Але ви повинні зрозуміти, коли я ставлю патч, чи ви оновлюєтесь, завжди скидайте налаштування. Ніколи на ТВ-бокси, особливо при пропуску версії цілої 13-го Android, не буде рівно накладатися прошивка. Тому спокійнесенько оновили, якщо ви вже вирішили це зробити, під вашу відповідальність, скажімо так, чи просто чекайте стабільну прошивку через повітря. І потім скинули і тестуємо. Коротше, ми пішли з вами, подивимось дещо, а потім, якщо ви на техномагії, повертаємося, якщо на технозоні, то вся інформація далі. Але підписуйтеся, натискайте дзвоник. Ну і тепер цікаво, на AliExpress даний TV Box можна купити за 3485 гривень. З промокодом начебто ще дешевше, але в Україні. На нашому фірмовому сайті з офіційною гарантією від виробника technozon.com.ua сайт. Заходите, rocktek gx1 купуєте 3590, не чекаєте 2 місяці чи місяць, ладно, місяць. Але це ще не все. Натискаєте «Купити» і використовуєте промокод technozon, ось тут його, коли натискаєте «Купити», ви отримуєте знижку. Це по-перше, давайте ось так. Дивіться, ціна буде 3490, тут 3485, і це ще welcome deal, вона буде ще більше. І ви отримаєте що у подарунок? Читаємо, передплата на два українських стрімінгові сервіси по 6 місяців.
На секундочку, тепер порахуйте сукупну вартість, і ви зрозумієте, наскільки це вигідно. Посилання опису під цим відео, промокод опису під цим відео. І ми пішли також на техномагію його зараз тестувати. Стосовно ціни ми з вами подивились. Далі ми з вами роздивимося, що ж змінилося у прошивці саме на 14-му Google TV. По-перше, після того, як встановити, можна побачити, що LED Control встановлений у саму прошивку. Його просто зашили туди, він ніяк не змінився, тобто ми можемо керувати, вимикати, наприклад, оце підсвітлення, можемо вмикати, встановлювати колір. От бачите, там червоний, там пурпуровий, давайте там який там білий можна ставити, але яскравість ми поки що не можемо регулювати, ну, в принципі, є як є, я кажу всю правду. Далі ми підемо з вами трохи у налаштування. По-перше, та зникай вже. По-перше, у цьому варіанті ми бачимо з вами є керування скринсейвером, дисплеєм, саундом, Wi-Fi, і по дисплею в нас є керування картинки. Картинка регулюється, тобто яскравість, контраст, але після перезавантаження воно начебто стає на свої місця. Ну, є як є, також кажу. Теж потрібно, якщо ви будете вже тестувати, то відписуйтесь у нашу групу RockTek про всі можливі помилки. Але ви ж розумієте, що ви не зможете повернутися на іншу прошивку. Ви будете чекати потім стабільно. Тобто пишіть про всі помилки, які знайшли. У даному моменті ми бачимо, що в нас є налаштування екрану і звуку. Тут все змінилось. Допасування частоти, в принципі, як і було, тобто в нас auto frame rate працює. Ну, давайте вже так перевіримо, чи працює auto frame rate, чи бачить його Vimo Media Player. Давайте опції, давайте діагностика. Так, усі частоти ми бачимо і бачимо, що він бачить навіть HDR, HDR10+, Dolby Vision і HLG. Тобто усі ці формати працюють одночасно. Переходимо на налаштування і бачимо, що у додаткових налаштуваннях екрану усі також формати в нас увімкнено. Бачите, підтримка Dolby Vision, HDR, HDR10+ і SDR HLG. Такого раніше не було. Це вони змінили. По резолюціях, по роздільній здатності в нас, в принципі, тут нічого не змінилось, але змінилось саме у цьому моменті. У нас тут є Match Content Dynamic Range, який і є, в принципі, адаптивним Dolby Vision. При тому, що ви можете увімкнути конверсію, наприклад, якщо у вас є момент якийсь, ви хочете конверсувати щось у Dolby Vision, ви можете увімкнути Dolby Vision постійний. Також ви можете увімкнути HDR постійний і конверсувати все у HDR. І, звісно, стандарт Dynamic Range, він буде, в принципі, конверсувати. Ми зараз ще монітор поставимо SDR і протестуємо, як воно працює без ну, без HDR телевізору. У Display Settings ми бачимо, з'явився AI PQ і Peak Luminance, це для рівню підсвітлення. Пропала опція AISR, як я зрозумів з доповіді, вони ще її допрацьовують у новому форматі саме адаптивного Dolby Vision. Тепер CIC Input. Тут мені трудно щось коментувати. А ну давайте Set Volume Control. Хоча він керує зараз звуком телевізора, постійно з'являється оцей надпис. Тепер далі аудіо. HDMI Output. У нас Auto Edit, Stereo, SPDIF Bitstream. Це на SPDIF, це стерео конверсування. MAT 12 є Dolby Digital Plus, Dolby Atmos чи MAT, SPDIF. HDMI RX аудіоформат RAW, ви можете прокидати незмінний звук на ваш ресивер. Це все прикольно. Є підтримка ЦАПів, є Dolby Audio Settings, DAP Speaker Settings і Advanced Settings. Це HDMI Output Pass-Through Mode. Тобто він також тут є. У додаткових налаштуваннях звуку можемо подивитись формати Dolby True HD, Dolby Atmos через Dolby True HD. Це все також тут є. Тобто оці всі формати він дійсно підтримує. Тобто на даному етапі. Саме цікаве, що більш нічого цікавого я не знайшов, яких змін. Але знайшов одну особливість: зникло реініціалізація, і в нас зникли мікрофризи. Вони прибрали повністю мікрофризи при вході у меню. Наприклад, коли ми входимо, воно усе зараз працює дуже-дуже швидко. Тобто вони поліпшили конкретно тактильність самої прошивки. Вона дуже-дуже швидко працює, переходить, усе дійсно добре. А при тому, що вони зробили адаптивний Dolby Vision, і картинка дійсно на Realtek класна. При тому, що вони увімкнули підтримку AI PQ як окрему опцію, це дуже також прикольний варіант. І вимкнули поки що AISR, поки його не допрацюють. Хоча без AISR, ну, не так цікаво. Хотілося б, щоб був AISR. У YouTube також все, в принципі, добре. Якщо ми запускаємо, наприклад, нашу там дику річку, HDR також працює, ми це вже зрозуміли, я вам це показував. Давайте подивимось на якість, увімкнемо 4К HDR, подивимось на статистику. До речі, можна в нас регулювати швидкість, все в нас працююче, і бачимо, що 4К, 60 Гц, практично без дропів на AV1 кодеку. Тобто поодинокі на інтерфейс дропи вони допустимі, і це все працює дійсно ідеально. Тобто ми зараз з вами отримуємо те, що ми в принципі, очікували отримати ще влітку. Працюючий адаптивний Dolby Vision, працюючий адаптивний HDR і інші моменти. І з того, що в меню, окрім налаштування екрану, додалось, в принципі, да нічого. Да нічого, якщо піти у систему, ми бачимо все те саме, воно залишилось поки що все те саме, окрім того, що, ну, дійсно почало набагато швидше працювати. Додаток LED Control тепер вшитий у прошивку для керування оцим, скажімо так, світлодіодом. Як ми бачимо, воно таке, як і було спочатку. При тому, що по звуку ми зараз з вами повинні перевірити, чи залишився в нас Dolby True HD і інші формати звука. Давайте я під'єднаю його до ресивера, зараз повернусь. Увімкнули через ресивер і відразу будемо тестувати на коді. Коді ми, звісно, вмикаємо. Давайте надамо йому дозволи. У коді для того, щоб працював проброс, бо деякі пишуть, в мене не працює. Ви, мабуть, не знаєте, як вмикається проброс у коді. Йдемо у System, вмикаємо експертні налаштування, от стандарт, Advanced Expert. Йдемо у аудіо, опускаємось униз, вмикаємо ось цей повзунок і вмикаємо усі формати, які ви хочете, щоб відтворювались. Якщо TV Box не підтримує, наприклад, Dolby True HD, що ви тут не вмикаєте, воно не відтвориться. Йдемо у наш розділ з файлами. От дуже добре, що зараз працює два формати. І вмикаємо наші тестові ролики. Ну, наприклад, Dolby True HD. Відразу мене хвилює. Dolby True HD. Покажи, будь ласка, лисичка. Dolby True HD працює. Все, без зайвих питань. Далі в нас чи є DTS HD Master Audio? Дивимось. DTS HD Master Audio. От там писали на 4 PDA, там, що воно поламане. Воно не було ніколи поламане, воно працювало завжди крізь. І якщо ви не вмієте налаштовувати, он Dolby Digital Plus, бачите? Працює Dolby Digital Plus. Все. То по звуку також в нас, в принципі, то своєму проблем немає. Тому зараз я вам можу вже казати якесь заключне слово. Над прошивкою працюють. Прошивка є, 14 Android є. Ви можете оновлювати на свій власний розсуд, і ви повинні розуміти, що компанія Rocktek не несе ніякої відповідальності, ви втратите гарантію, якщо оновите таким чином через апдейт, який вже є у наших каналах Telegram, так? Бо його вже злили, тому ми просто вам його даємо. І компанія Nexon не несе, якщо ви там купили, і AliExpress не несе, і це ви повинні розуміти, що там можуть бути помилки. Я вже користуюсь і буду чекати на офіційне оновлення. До речі, ви повинні знати, що Google Play Store Ну, наприклад, нічого не зламали, усе працює. Ой, щось я не те визвав. Google Play Store. Ви повинні розуміти, що у Google Play Store ви побачите ось таку. Зараз покажу. Ось таку ситуацію, що буде написано "пристрій не сертифіковано". Ні, все буде працювати, і це воно не сертифіковано, бо не пройшла останній цей апдейт сертифікацію. Коли прилетить потім по воздуху, по повітрю, то у вас буде все працювати. Можете не переживати. Але я цього не гарантую. Як і компанія Rocktek. Но хочу зазначити ще раз, адаптивний Dolby Vision зробили. Ну, зараз HD, бо я через старий цей ресивер працюю. Netflix працюють, адаптиви працюють. Деякі помилки ще залишились. Пишіть, які помилки, пишіть це у нашій групі Rocktek, яка також є у посиланні під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.